Я вам скину ось таку, дивіться, я вам скину ось таку, ось такий файлик, ось таку презентацію, так?
У меня микрофон там.
А в книжці є завдання.
А у нас щось на комп'ютері. У нас у меня тоже.
Нажміть «Ні».
Так мы нажимаем. А, все, спасибо. Ну ладно.
Так, а в книжці є завдання. Зараз я завдання відкрию.
Понятно.
По черзі читаємо і виконуємо його. Дивіться. Починаємо робити із завдання два. Зв'яжіть гіпер, гіперпосиланням пункт меню Марко Поло на слайді два зі слайдом три.
Еще лучше.
Значить, що ми робимо для цього? Ми виділяємо слайд під номером два, виділяємо текст Марко Поло, нажимаємо «Вставка», «Гіперсилка» або «Гіперпосилання». Ось тут вибираємо місцем в документі і вибираємо слайд там, де Марко Поло. Зрозуміли? Далі читаємо наступне завдання. Щось перемотало мені. Завдання під номером два. Виконайте аналогічні дії для додавання гіперпосилань на слайди п'ять і сім. Значить, що це ви робите? Ви виділяєте Христофор Колумб, нажимаєте «Вставка», «Гіперпосилання», вибираєте місце в документі, вибираєте Христофор Колумб. Далі виділяєте Фернан Магеллан, нажимаєте «Вставка», «Гіперпосилання», місце в документі, вибираєте кого. Нажимаємо «Вставка», «Фігури», вибираємо фігуру будиночка, вставляємо її. Вибираємо не перший слайд, а слайд. І вибираємо тепер в нас визначні мандрівники. І так само робимо і слайдом Фернан Магеллан. Тільки нажимаємо ОК. Переходимо на слайд Фернан Магеллан, вставка фігури, вибираємо фігуру будиночка, малюємо її. Появляється віконечко, ми вибираємо не перший слайд, а вибираємо слайд ось тут. Вибираємо визначні мандрівники і ОК. І ОК. Давайте провіримо, чи воно працює.
Перейшли на другий слайд, наприклад, натискаємо Фернан Магеллан. Воно буде трошки в мене виснути. Перейшло на слайд, тепер я натискаю цю кнопочку, воно вертається назад. Бачите? Так само Христофор Колумб. Нажали кнопочку, воно... Так, неправильно зробили посилання на Христофору Колумбу. Давайте виправимо. Для цього ми переходимо на вкладочку Вставка, Дія. А, в мене тут стоїть перший слайд, а мало стояти визначні мандрівники. Окей, окей. Давайте ще раз провіримо. Христофор Колумб, натискаємо, відкриваються визначні мандрівники. Працює. Це третє завдання. Йдемо далі. Що там, Саша? Давай послухай пояснення, тоді підеш. Так, наступне завдання. Установіть ефект змінення слайдів відкривання для всіх слайдів презентації. Значить, має бути ефект, е, ефект переходу відкривання. Знизу справа. Хронометраж, тривалість півтора секунди. Тривалість кожного, кожного слайда п'ять секунд. Значить, дивіться, ви переходите на вкладочку е, «Переходи» і шукаємо в нас, який треба ефект додати. Відкривання. Ось, відкривання, бачите? Ви, ви переходите на перший слайд, вибираєте ефект відкривання. Далі, ось тут в параметрах ефекту читаєте, який треба додати. Знизу справа. Знизу справа додаємо. Так? Далі, тривалість півтора секунди. І тривалість кожного слайду ставимо не по щелчку, а ставимо після п'яти секунд. Здається, все задали. Зараз ще почитаю. Так, знизу справа, тривалість ефекту півтора секунду, час демонстрації кожного слайду п'ять секунд. Далі ми нажимаємо ось тут кнопочку «Застосувати до всіх». Зрозуміли? Давайте провіримо, чи працює. Я зараз мишку трогати не буду, має пройти п'ять секунд і має слайд перейти.
У нас таке вискочило.
Так, бачите, воно перейшло. Зараз я закрию. Дивитеся на сусідніх комп'ютерах, працює чи ні. Переходить? Переходить. Я мишку зараз не натискаю.
У меня тоже.
Хорошо. Зрозуміли, яке завдання?
Угу. Да.
Так, більше тут...